Питання вам.
А пан Черник, мені здається, може ширше.
Я можу це питання прокоментувати ширше.
Це важливо сьогодні.
Я володію так доволі добре цією інформацією. Дійсно, я буду просити вибачення у глядача. Я не назву цифр. Я їх знаю, але не назву, тому що це обов'язково проаналізує противник, і він буде розуміти, куди рухається наша воєнна освіта і на якій стадії розвитку підготовка офіцерського корпусу. Але всім нам хочу сказати добру новину, що у нашому головному закладу, який готує сухопутних офіцерів для сухопутних військ, конкурс суттєво, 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 суттєво зріс. Я свідомо так багато разів проговорив це слово. Тобто це не якась тавтологія, це такий своєрідний психологічний прийом. І друга дуже добра новина, бо я в Академії сухопутних військ прослужив дуже-дуже багато років. Я був 13 років начальником кафедри іноземних мов та військового перекладу. Це доволі солідний етап і досвід. То, знаєте, такою дуже доброю ознакою того, що нарощується правильний офіцерський потенціал, є те, що приходять діти після школи. Бо десь попередні роки була така, знаєте, своєрідна суміш тих, хто за контрактом, тобто з армії, це дуже таке доволі складне питання, і тих, хто після школи. Так от у цих дуже-дуже-дуже-дуже моментах, що зросли, насправді головний кістяк складають випускники шкіл. І це дуже добра новина, бо попри те, що суспільство перебуває у стані війни, держава бореться за своє виживання, делегація суспільством такої великої кількості молоді саме для підготовки офіцерів – це хороший знак на майбутнє. Я, направду, на цій темі так доволі добре знаюся і маю такий, знаєте, доволі, попри весь свій критичний реалізм, у цій частині маю доволі такий нормальний, стриманий оптимізм. Усе іде у правильному напрямку, і це добре. Суспільство нарешті засвоює уроки, що нам потрібна сильна, потужна армія, а офіцерський корпус – її кістяк.
Цю інформацію мають з власних джерел, з джерел з розвідки. Ми можемо нею користуватися і, ну, вірити, не вірити, піддавати сумніву, питатися про це експертів, зрештою.
Направду, така інформація має цілком право на життя. Однак я би, знаєте, не так ставив питання в частині гостроти. Чому? Дійсно, на початок цієї воєнної агресії сукупний запас усіх типів артилерійських снарядів у Російській Федерації складав близько 15 мільйонів штук. Це доволі багато. Відкриті джерела стверджують, до речі, їхні ж, що у межах половини цих снарядів за півроку вони використали. А давайте тверезо розуміти, що друга половина ще є. Тобто, якщо перша половина півроку, то ще є друга половина, то це знову ж таки півроку. Дійсно, для величезних вогневих валів, такі, які вони практикували практично всю цю війну до моменту, як ми навчилися розбивати їхні логістичні ланцюжки і нищити їхній боєкомплект, то це насправді дуже добра новина. Але маємо нагадати, що все ж таки Росія має снарядні, патронні і порохові заводи.
На момент агресії до 1,5 мільйонів штук снарядів на рік вони могли виготовляти. Це близько 100 тисяч на місяць. Це у штатному режимі. Ми маємо тверезо розуміти, що штатний режим давно порушений. Тобто вони суттєво працюють над питанням підвищення цього боєкомплекту. Так, дійсно, у ближній зоні Курськ, Воронежчина, Господи, Ростов на Дону, всі боєкомплекти і запаси вичерпані, навіть 12 тисяч тонн витягнули із Білорусі. Однак на далекому Заураллі їх ще є доволі багато. Артилерійські стволи, а на цей день війна на 95% є війною артилерії, також на межі свого фізичного зношування і дійсно якісної зброї вони виготовляти не зможуть. І тут колега сказав дуже правильну річ, що якісних танків у них теж практично вже немає, але є неякісні. Неякісні. Т-62 – неякісний танк. Т-55 позавчорашній день, але є ще навіть Т-34. Там слабенька гармата 76 мм калібру, 6 кг важить снаряд, але боєкомплект від 50 до 70. Вона проживе 15 хвилин, але стріляти буде. Тому я би десь, знаєте, таку понизив оцей градус. Це моя персональна думка, я можу помилятися, я навіть хочу помилятися. Я би десь понизив цей градус, що до Нового року у противника закінчиться все. Чому ця фаза зараз дуже гаряча? Саме зараз. Осінь на носі, восени зайдуть дощі. Маємо це розуміти. Важка техніка рухається зараз суходолом. Під час сезону дощів це буде практично неможливо. Однак артилерійські дуелі, як на мій погляд, це та перспектива, котра чекає нас у воєнному сенсі. Я маю дуже складні і непрості дискусії із своїми колегами, військовими експертами, які кажуть, от ти, пане Черник, мовляв, не оптиміст. То я завжди намагаюся відтягнути нас всіх в реалізм і приведу, ну, вибачте, будь ласка, жорсткий приклад. Ще у січні місяці 98% з нас мені казали, бо я точно знав, що буде війна. Та яке? Ракети не полетять, це неможливо, це Європа. Ну, удари по Львову ракетами, Петре, ну, ти інтелектуал, ти молодець, але будь тверезий. Отак мені казали. А тепер би я хотів заапелювати до всіх нас до тверезості. Чи може режим рухнути за один день? Може. Режим Ніколая Чаушеску умер за один день. І всемогутня Секуритате не прорахувала цього моменту. Але маю жорстку позицію. По-справжньому видихаємо за чотирьох обставин. За чотирьох. Перше. Російська Федерація дефрагментувалася, розпалася. Друге. В них забрали ядерну зброю. Третє. Те, що утворилося там якась умовна Руська Республіка, вона і так буде великою. Їх відсікли від дармових сибірських ресурсів, нафти і газу. І четверте. Ми вступили у НАТО. А тепер чесно і в студію, і до глядача. Це станеться швидко. Якщо все обсиплеться, вони піднімуть руки, скажуть пробачте, виплати з сепарації, але не відбудеться цих моментів, вибачте за інтелектуальний егоїзм, знаю, що зроблять. Візьмуть паузу і почнуть думати, не чому цю війну почали, а чому цю війну програли.
І наші діти і онуки, як от каже пані Оксана, будуть мати ті самі проблеми. Тому насправді те, що ми зупинили уже не другу армію, це феноменальна перемога українців. Те, що держава втрималася, бо головна мета цієї війни, про це треба говорити постійно, не тільки про фронт, ліквідувати цю державність. На планеті Земля тиранічна, цілісна 1/9 суші з імперською філософією не уживеться з демократичною Україною. Або вони, або ми їх, або вони нас. Я десь, може, трошки перепрошую за таку деяку емоційність, але я би направді хотів донести головний посил до нас усіх. Це не спринтерський забіг, це не стаєрський забіг, це марафон. І він направду дуже важкий і може бути довгим. Дай Боже, щоб усе обсипалося. Дещо розряджу нашу академічну розмову. Умовний метеорит може прилетіти у Кремль. Чого ж не може? У Челябінськ декілька років летів, не долетів. Землетрус по Уралі, де вся їхня головна воєнна промисловість, може статися, і хай станеться. Але вершиною немудрості робити ставку на оці божі феномени. Закінчу словами Ніколо Макіавеллі. Війни починають, коли хочуть, а закінчують, коли можуть.
А я от хотів вас уточнити коротке запитання, тому що справді розкрию таємницю нашим глядачам. Ми погоджували, що ну, не будемо занадто багато запитань про південь задавати, тому що ситуація така, що потребує тиші. Що можна зараз говорити? Ну, справді всі цікавляться. Що ми можемо сказати сьогодні?
Сьогодні я зрозумів запитання. Сьогодні я тільки підсилю слова колеги, який виступав переді мною.
Сказав, що кілька днів є у російських військ.
От ті, я не зрозумів питання.
Він сказав про кілька днів, що у російського командування, щоб втекти.
Ну, дискусія, це його точка зору, все може бути. Чому? Це може статися. Про що можна говорити насправді? Це те, що зашморг навколо південного угруповання військ на правому березі Дніпра закинутий. А тепер треба дати насправді можливість нашим військовим цей зашморг затягувати. Як довго це складеться? Ну, дійсно, війна найскладніше і одночасно найогидніше явище в людських стосунках. Нічого гіршого немає. Це дуже складна річ, тому що всі там, ну, це математика насправді, повірте, артилерійські розрахунки на 95% рахують математики, а потім здійснюють залп. Так, щоб, ну, щоб розуміли реалію. Стратегічно ми перехопили ініціативу. Противник не має більше нічого нам нав'язати у воєнній логіці за винятком зброї масового ураження. Але не можу не згадати оцей так званий ракетний жах. На жаль, він буде тривати. Часові показники витягуються. Чому? Бо все тягнуть звідти із Сибіру, тому так всі ці залпи витягнулися у часі, але на початок війни сукупні запаси з відкритих джерел, наголошую, Російської Федерації ракет складали у межах 8-9 тисяч, 3,5 вистрілили. Я не погоджуюся з тим, що в них може бути філософія щось мінімально лишити собі. Колега правильно сказав, Putin б'ється на смерть, і він без бою не здасться.
Пан Черник.
Я дуже коротко підсумую всього однією фразою, бо сказано неймовірно багато. Я буду дивитися на процес виключно через військові окуляри. І скажу не своїми словами, а словами Черчилля. Дуже поважаю цього чоловіка. Наша мета – мир. Однак вона лежить виключно через силу. В усіх контекстах, не тільки у воєнному, а й в економічному і політичному в тому числі. Прихильник того, що все буде довго. Не маю жодного стратегічного оптимізму, що нам вдасться вибити ворога якнайшвидше. Тільки здоровий глузд і терплячка допоможуть нам перемогти. Ну і найголовніше, в єдності сила народу, Боже, це цю силу нам дай.